Соломіє, зачиталась?
Так.
Соломіє, тобі вже виповнилось вісімнадцять. Пора і про заміжжя думати.
Чи ж вже пора, батьку? Я мрію про пісні, хочу навчатися музики. А про заміжжя я й не задумувалась.
Соломія, у тебе є молодші сестри. Ти про них подумала? Годиться спершу старші одружитись, а потім молодші.
Батьку, ну в чим моя вина, що я співати мрію? А втім, і нареченого немає на меті.
Чого це немає? Он у сім'ї моїх приятелів Гутовських син, красень, на усю округу. Чом тобі не пара?
Я його не знаю.
Чом не знаєш, а священника Амвросія знаєш?
Знаю, як його не знати.
Отож то його син.
А співати?
Ти знаєш, Соломія, він семінарист, священником буде. Це така честь для сім'ї видати свою дочку за священника.
Не можу я перечити вам, батьку. Та моя мрія. А втім, може, воно якось і все ляже. Хіба матінки не співають?
Соломіє, до тебе прийшов свататись сам Зенон Гутковський, семінарист.
Батько, а чому ж так швидко?
Добрий день, Соломіє. Зенон Гутковський, семінарист.
Соломія, приємно познайомитись, Зеноне.
Ваш батенько приятелює з моєю сім'єю. Він багато розповідав отцю Амвросію про своїх дочок, а найбільше про вас, Соломіє. Тому я хотів би мати за дружину таку, як ви. Та й батьки наші, я так розумію, не проти.
Так, так.
Зеноне, я рада чути таке із ваших уст. Та й мені би було за честь стати дружиною священника і ще й потрапити у сім'ю отця Амвросія. Та мрія у мене.
Мрія? Та яка може бути мрія, окрім вдалого заміжжя?
Я мрію співати. А ви чули коли-небудь мелодії Баха, а Шопена?
Не знаю, хто такий Бах і Шопен, але співати то така мрія. Та хто ж тобі боронити буде, коли ще ж дитинку співаєш, випікаєш пироги приспівуючи, а по господарству пораєшся, то хоч пританцьовуй.
Зеноне, ви мене не зрозуміли. Я хочу співати на великих сценах. Музики вчитися хочу.
Ви, Зеноне, не слухайте оте молоде дитя. Хіба вона у свої роки знає, чого хоче?
Ну, не знаю. Добре тоді. Піду я казати батькам, нехай готуються до весілля.
Соломіє, будьте здоровою. Ви, батеньку, так дозвольте вже по родинному до вас звернутися, здоровенькі будьте. До посту і весілля справимо. Бувайте!
Батьку, не можу я не співати. Він не дасть мені співати, наречений запре мене у золотій клітці і не випустить.
Донечко, а як ж нам поступити? Ми не можемо їм відмовити. Це така поважна родина. Сором буде.
Батьку, не губіть, не губіть, прошу, молю вас, не губіть мене.
Соломіє, підведись. Зрозумій, коли ми їм відмовимо, то твої сестри не зможуть вийти заміж, бо нас цуратимуться люди, що ми священику відмовили.
Батьку, а я?
Донечку, Соломіє, як ж мені поступити? А втім, що мені чужі люди? Я люблю тебе понад все на світі. Весілля не буде.
Батьку, ріднесенький, дякую, дякую тобі. Я обіцяю, що до нашої хати у Білявиці ще ходитимуть люди, щоб побачити батька великої Соломії.
Через сад виноград по воду ходила, та не дав мені Бог, кого я любила, але дав мені Бог, кого я кохала, та за той перебір, що перебирала, та за той перебір, що перебирала. Посію я руту круту межи берегами, тяжко мені в світі жити межи ворогами. Ой, брехали воріженьки, як настало літо, була правда і неправда, було розмаїто, була правда і неправда, було розмаїто. Ой, брехали воріженьки, як настала зима, вже ся тепер допідали, що я ніц не винна. Брешіть, брешіть, воріженьки, най вам буде трясця, а ми серце кохаємося, дай нам Боже щастя, а ми серце кохаємося, дай нам Боже щастя. Через сад виноград по воду ходила.